Друзі, вітаю! Євангеліє від Луки, п'ятий розділ, з четвертого по одинадцятий вірш. Коли ж перестав навчати він, Ісус Христос, промовив до Симона: «Відпливи на глибину і закинь сіті для риболовлі». А Симон у відповідь сказав йому: «Наставнику, цілу ніч ми трудилися, але нічого не піймали, та за словом твоїм закину сіті». І зробивши це, вони наловили дуже багато риби, аж їхні сіті почали рватися. Тож вони дали знак друзям у другому човні, щоби прийшли їм допомогти. І вони прийшли і наповнили обидва човни, так що ті стали потопати. Побачивши це, Симон Петро припав до колін Ісуса, промовляючи: «Відійди від мене, бо я грішний чоловік, Господи!» Бо від кількості риби, що вони наловили, жах охопив його й усіх, хто був з ним. Також і Якова, і Івана, синів Зеведеєвих, які були спільниками Симона. І сказав Ісус Симонові: «Не бійся, відтепер ти будеш ловити людей». І, витягнувши човни на землю, вони залишили все і пішли за ним. Ми сьогодні з вами будемо розмірковувати над покликанням кожного з нас, над покликанням Ісуса, який торкається наших сердець, торкнувся наших сердець. Ми сьогодні будемо говорити про впевненість, яку ми маємо в покликанні, яким до нас торкнувся Ісус Христос, про силу цього покликання і про те, наскільки це покликання змінює та змінило вже наше життя і може змінити життя кожного, хто сьогодні прийме Ісуса Христа своїм Спасителем. Тож давайте подивимося на певні хронологічні події, і це дасть нам змогу подивитися на силу покликання Ісуса Христа. Це нас здивує, це нам покаже, наскільки Ісус Христос благий до нас, добрий до нас, і наскільки Його прихід в життя кожного з нас, він просто дивовижний, який змінює усе наше життя. Ісус Христос проповідував, і багато людей слухало Ісуса Христа. Але внаслідок того, що Ісус Христос проповідував, ані Симон Петро, ані інші люди, ані інші рибалки, вони не виявили бажання йти за Ісусом Христом. І тут треба сказати, що це було взагалі в традиції єврейського народу, коли люди виявляли своє бажання навчатися у певного вчителя. Тобто це було абсолютно знайомо для тієї культури, для тих людей, і це був абсолютно логічний перебіг подій, якщо б хтось хотів навчатися у Ісуса Христа як у вчителя. Але ми цього не бачимо. Також давайте подивимося на Петра. Він служив Ісусу Христу протягом цієї проповіді і човном своїм, і сам особисто, але він не виявляє бажання йти за Ісусом Христом і стати його учнем, попри те, що він відноситься до Ісуса Христа як до наставника, попри те, що він його поважає, виконує його слова, не суперечить йому, коли Ісус Христос каже йому наловити риби. Він все це робить, але він не виявляє бажання стати учнем Ісуса Христа. Далі ми з вами дивимося, що коли вже Петро та інші рибалки, вони спіймали стільки риби, і коли вони здивовані цим уловом, вони також не виявляють бажання стати учнями Ісуса Христа. Вони не говорять: о, тепер ми бачимо, який ти великий вчитель, тепер ми бачимо, що ми хочемо навчатися у тебе. Ми також бачимо, що коли Петро вже усвідомлює, що Ісус Христос є втіленим Господом, коли він усвідомлює, що перед ним святий Господь, що він грішна людина, він також не виявляє бажання стати учнем Ісуса Христа. Навпаки, він каже Ісусу Христу: відійди від мене, бо я грішна людина. Він не каже Ісусу Христу: спаси мене, бо я грішна людина, зміни мене, бо я грішна людина, навчи мене бути негрішним. Він цього не каже. Він каже Ісусу Христу: відійди від мене. Але спочатку ми з вами подивимося, чого не каже Ісус Христос Петрові. Ісус Христос не питає у Симона, чи хочеш ти стати моїм учнем, чи підеш ти зі мною. Якщо хочеш, то можеш піти і стати моїм учнем. Ні. Що робить Ісус Христос? Він каже: йди за мною. Ми читаємо у інших євангелистів. Він каже: йди за мною. Він каже: я зроблю тебе рибалкою людей. Коли ми з вами читаємо Євангеліє від Іоанна, п'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш, Ісус Христос, звертаючись до своїх учнів, каже їм, що не ви мене обрали, я вас обрав. Це я вас покликав. Ісус Христос каже Симонові: я тебе зроблю іншою людиною, я тебе зроблю рибалкою людей, я тебе зроблю тим, ким ти ще не є, і я тебе зроблю тим, ким я тебе бачу. Так приходить Ісус Христос в життя Симона, так приходить Ісус Христос в життя кожної віруючої людини. І далі ми читаємо в Євангелії від Івана, Ісус Христос каже, що я не тільки вас обрав, а я вас і поставив, щоб ви приносили плід. Ісус Христос покликав нас, і це дієве покликання. Кожен з нас є християнином не тому, що ми себе зробили християнами, не тому, що ми зробили певні кроки, певні дії, виконуємо певні обряди, наприклад, і через це ми є християнами. Ні, нас зробив християнами Ісус Христос, коли Він відкрився нам, коли Він дав нам зрозуміти, що Він є втіленим Господом через проповідь свого Слова, через проповідь Євангелія, через проповідь Слова Божого, через свідчення людей. Христос відкрився нам через певні обставини нашого життя, і ми побачили, що Він є Господь. І ми побачили, що Він не просто вчитель, ми побачили, що Він втілений Господь. Ми побачили, що Він наш Спаситель.
Тож сила нашого покликання, сила нашого життя, сила нашого нового життя не в тому, що ми намагаємося робити, а перш за все в тому, що Христос зробив з кожним з нас. Він торкнувся нашого життя, Він прийшов до нашого життя, Він каже кожному з нас: я зроблю тебе, я тебе роблю, я не залишу тебе, я буду будувати твоє життя, я буду будувати твою особистість аж до свого другого приходу, аж до твого переходу в вічність. Я тебе будую на славу Божу. І це для нас велика радість, і це для нас велика впевненість. Якщо ж наша впевненість, вона будується на наших вчинках, на наших діях, то ми будемо або не впевнені, тому що, як Петро, будемо бачити, що ми грішні люди. І чим більше буде Ісус Христос відкриватися нам в своїй святості, тим більше ми будемо бачити, що ми грішні люди. Або такі люди є впевненими, але це ложна впевненість, це впевненість не справжня, це впевненість, яка похитнеться, тому що ми можемо бути впевненими, ми можемо бути радісними, ми можемо впевнено дивитися в своє майбутнє тільки коли ми розуміємо, що ми стоїмо засновані, обрані і нас утримує саме Божа рука. Тому що ми покладаємося не на себе, ми покладаємося на Ісуса Христа, ми покладаємося на Його покликання, ми покладаємося на ту роботу, яку Він, Дух Святий та Небесний Батько проводять в нашому житті. І ми стоїмо силою Ісуса Христа. Тож нехай впевненість кожного з нас і радість кожного з нас буде справжньою, буде вічною, буде небесною, буде від Ісуса Христа, від розуміння того, хто такий Ісус Христос, від розуміння, хто такі ми, що ми не можемо себе врятувати, ми не можемо себе зрощувати, ми не можемо себе змінювати. Ми можемо йти за Ісусом Христом, ми можемо слухатися Ісуса Христа, ми можемо виконувати Його волю, якщо Він нас веде. А Він нас веде, тому що Він прийшов для того, щоб нас спасти. Тож будемо з вами і далі разом читати Євангеліє від Луки разом, для того, щоб ще більше пізнавати Ісуса Христа, для того, щоб життя Ісуса Христа, Слово Ісуса Христа, воно жило в кожному з нас. А також запрошую кожного з вас підписуватися на цей канал, ставити вподобайку, ділитися, писати свої думки, коментарі, для того, щоб якомога більше людей дізнавалося про Ісуса Христа, зростало в Ісусі Христі і пізнавало Ісуса Христа як свого Спасителя. Нехай Господь благословляє кожного з вас.